Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні водій заднього сидіння. І так, пограємо сьогодні трошки симулятор водіння. І не простого водіння. Я думаю, з назви ви вже зрозуміли, що водій буде сидіти на задньому сидінні, а руля там не буде. Того граємо сьогодні з Тимофієм. Отаку от гру. Хотів подивитися, що там. Я думав, вона буде смішна. Ні, ну вона була смішна, вона капець смішна. Але крім того, вона така тяжка, що це просто, я не знаю. Тут треба двом людям дуже сильно порозумітися і, і розуміти з півслова. І плюс ще й навчитися добре нормально грати. Так що, коротше, вам буде цікаво, подивитися. Весела гра. Суть в тому, що один сидить ззаду, другий сидить спереду. Це є, я так розумію, там бабка одна грає, і внук її, чи хто. І той, що сидить ззаду, він бачить дорогу спереду. А бабка за рулем, вона бачить тільки руль перед собою, більше нічого. Того він ззаду буде мені говорити, що робити, Тьома. А я ще ззаду буду сидіти, і Тьома будемо по черзі. Ах, це просто треба бачити. Тому ви побачите. Я надіюсь, ви поставите лайк, я думаю, ми заслужили. І коменти напишете. Весело, не весело. Я не знаю, чи ми ще це будемо грати, але хоч один раз, та й треба було спробувати. Тим більше вона безкоштовна, це демо-версія. Тому можете і самі спробувати, якщо хочете. Так що, давайте, поїхали. Машина вже всі заводить. Давай. Так, коротше, я баба, я за рулем. І як ви розумієте, я не вижу, що сі творить. Тьома, ти мене чуєш? Тимофій, я тебе щось не чую. Тьома.
Що?
О, нарешті, все, давай, кажи мені, що, куди їхати. Чекай, я педалі поставлю.
Вперед.
Зараз, чекай. Parking ticket, ну давай. А газ? Я їду чи ні?
Зад. Вперед. Та.
А, а як вирубати ці дворники? Чекай. Я відкрию вікно. Тьома, куди далі?
Повертай наліво.
Так. А я... Ой, назад треба дати. Зараз.
Узад і наліво.
А де? Зараз.
Все, наліво, наліво.
<coughs> Дякую всім, хто сказав, будь здоровий, будьте здорові. Добре.
Направо.
Керую. Я, <laughs> та я не один тим рулем керувати. А що таке?
Назад.
Тепер що?
Направо.
Уже? Я не знаю, як це грати. Хто цю гру вигадав вообще? Як я нічого не вижу. Водій заднього сидіння. Страшне.
Ти не туди їдеш, направо.
Ти я вже мав повернути? Зараз, зараз. А ну, їду направо. А тепер куди? Знову направо. Все, зараз, зараз ми вийдемо. Це, це ужас. Та як? У машину заїхав. Ужас. О, нормально. І тепер куди? То ти радіо включив. Д Т П, Тьома. Давай, їдемо прямо. Нормально їде. А що це такі сітвори? А як то ми сі перевернули? А, бо я... Тьома, Тьома, Тьом.
Що?
Сідаєш ти за руль? Давай ти сідаєш за руль, я не годен.
А як всі?
Зараз, чекай, зараз. Interact, що? Як я маю встати вообще? А ну, я вийти можу? Я хочу туди до Тьоми піти. Чекай, а як то я можу туди піти?
Зараз, зараз. Як я можу пересісти? Чекай. Е, Restart level. Restart. Ні. Вихід. Yes. Е, зараз. О, тачка буде взагалі такого шикарна якась. Добре, ну а як нас поміняти місцями? Як? Хто є хто? Звідки я знаю, хто є хто? Чого я за рулем? Тьома, як зробити, щоб ти був за рулем?
Я не знаю.
А, мені треба, щоб Тьома був за рулем. Я не гон бути за рулем. <laughs> Чого я за рулем? Поміняйте, будь ласка. Дві, я мушу бути за рулем, все. Тут ніяк не можу змінити. Play. Або отут якось. Ладно, добре, давайте настроїмося. Давай, Тьома, нам треба виїхати з цієї стоянки, давай. Давай, їхати мені прямо. Давай, я полегонько їду прямо, ти кажи, куди далі. Як тільки треба повертати, кажи, зразу повертай. Так, чекай. А чо він... Ай-яй-яй-яй-яй, трошечки. Давай. Нормас. Я би сказав, ще нормас. Нормас. <laughs> Я не знаю, як там їде, але ми їдемо. Значить, нормально їдемо? Ви не стукаємося, нічого. Тьома, де ми є? Руль відпав! Так, вироби то. Добре. Тьома, де ми є, куди їхати? Де то є? Ага, направо. А, то ми ще зараз вийдемо звідси нарешті. Ні, я десь заїхав. Назад. Вперед.
Їдемо, чекпоінт, о! Знаєш, що означає чекпоінт? Cash only. Нам треба заплатити. Нам треба заплатити за стоянку. Повертаємо. Е! Диви! Диви, куди ми заїхали. Ага. Педаль відпала. Чого? Так, копійка, добре. Чекай, комусь платити треба? Ні, назад. Вперед. Добре, крути. Ідеально. Coin. Тут платити треба. Але кому? Відкриваю вікно. Кому мені платити? Я не можу їхати, заплатити треба. Тьома! Нам треба заплатити комусь. Візьми копійку і заплати там через вікно. Напевно, я не знаю. О, ану. Я відкрив вікно. І що, кинути копійку? Ай, не достаю. Тьома! Тимофій! Добре, що Тьома ще в машині, я думаю, він втік. Тьома! Тимофію! Візьми копійку і... Візьми копійку і заплати. Через вікно. Відкрий вікно і заплати. Напевно, я не знаю. Ого, це що? Якісь труби? Ну, а якщо назад ми можемо дати? Назад, дивіться, де є. А, ось, бачу, бачу. Ось, сюди ми маємо заплатити. Нам треба туди ближче під'їхати. Зараз, зараз, зараз. Зараз я ближче під'їду, зараз. Добре.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Все буде нормально. Давай газуй. Добре, трошечки назад треба дати, бо машина. Дали назад. Тепер вперед. О, ідеально, дивіться. Під'їхали, добре. От туди нам треба дати. Але я не можу пересісти.
Я не можу нормально кинути. Блін, я не попадаю. Це що таке, якісь коди? Може, телефон послухай? Музику. Воу! Добре, цього не треба. Дуже жарко. А це що за? На! Тьома, Тьом! Тьома! Тьома, мені треба твоя допомога. Тимофій! О, ти взяв копійку? Добре, відкрий вікно. Я тобі кинув ручку, відкрий вікно. Ти зможеш. З другого боку. Ти маєш відкрити вікно, Тьом. Пересунься і відкрий вікно. Ти мусиш це зробити. А це що за? Музон? О, молодець, та. Візьми ручку, вона під тобою. А во, на, бери, я тобі даю. Я тобі даю ручку. Во. І ти ту ручку маєш до дверей причепити і, від... і відкрутити. Дивіться на нього. Ти, ти, ти не розумієш? Бери ручку, відкручуй це скло. О, крути, крути, крути. Давай, давай. Та, і ти маєш копійку заплатити туди, попасти. Давай. Давай. Не попав. Може мені під'їхати трохи? Це цирки. Чекай, я зараз під'їду трошки. Ой, я на той бік їду. Ой, трошки назад. А ну давай, попадеш? На монету, на. Я ще одну тобі дав копійку. Давай. Попади, я тобі прошу. Попав? На ще одну. Тьома, десь бо у нас всі гроші всі закінчаться. Попав? А як то попасти? Я не знаю. Чи попав? Може він попав? Ну, чекай. Я задам вперед і ще трохи вбік. Все, ти мусиш попасти. Давай. Блін, ще трошечки, чекай.
<laughs> Давай! Є! Попали? Все, є, підняли. Я думав, він ніколи не попаде. Касету хтось випхав. Все, кажи, куди мені далі їхати. Бо я нічого не вижу, ми виїхали в місто, невже? Невже це сталося? Направо. А що таке? А що таке? Так, значить задня. А що таке? Заглохли! А як я маю? Ой. Тьома, ти за рулем тепер. Давай. <laughs> Постав руль, постав руль. Візьми руль і постав руль. Молодець. Давай. Нажимай Е, і він дає газу. А, але чекай, не нажимай, не нажимай, бо ти назад їдеш. Стоп, стоп. Тобі першу передачу треба включити вперед. Видиш, справа є передача. О, знизу. І то треба вперед потягнути. О, і тепер Е нажимай, і воно їде вперед. Давай. І, і рулем трохи крути вправо. Мишку, мишку треба крутити. <laughs> Давай, давай, давай. І Е, і мишку крути руль, давай. Давай, давай, мишку, давай. О, о. Нормально, нормально. Могло бути гірше. Давай задню, бо я нічого не вижу. Передачу назад. Я ще такого не видів. Чекай, відкрию своє вікно, щоб вийти щось твари на дворі. О, нам туди. Давай назад, тобі назад трошки треба дати. Передачу задню. Передачу взад і нажимай Е. Там ми вийдемо. Давай передачу взад. Ні, передачу взад. Оцього справа знизу. Справа, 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 справа. Передача, передача. Давай назад то. Давай. О, а тепер Е. Е, нормально, нормально. Все, тепер передача вперед. Е, руль вправо, руль вправо. Ще вправо. Ще вправо. Я не хотів брати. І все, і давай Е. Давай Е. Давай Е тепер. Давай. Добре. О, ідеально. Давай, давай, давай. Ще Е. Супер. Нормально. Е, давай, давай, газуй. Трошки вправо руль. Нормально їдемо ще.
Передача відпала. А як мені викинути цю касету? Ей! Давай, давай, трохи руль вправо і газуй. А, в нас передача відпала. Став передачу на місце. Але вперед, але вперед. О, і е. Це баба їде. Так, вперед. А, я тепер сів чи що? Де я є? Я коло тебе? <laughs> Виключи то радіо, бо я нічого не чую. Це якась сама обезбашена гра, яку я видів. <laughs> Ну, спробувати мені треба було. Та не смійся вже з мене. Оце гра. Люденьки там. Та тихо. А що то він мене керує? Тимофій, та газуй, бо я десь впав. Роби щось, давай передачу включай і газу. Диви, та ти мнов... Не кидай мене. Бабо, баба. Ну, але ми виїхали. Ми не просто виїхали, ми ще й навіть оплатили проїзд. То лиши мене, лиши мене вже не чіпай, я тебе прошу. Бери, включай передачу і давай газу. Включай передачу. О, ху, нарешті положив мене. Давай газу, вперед. А, касету запхай. Касету запхай, бо цей, бо не робить радіо. Газує. Але вперед, вперед передачу і касету. О, касету у радіо запхай. О, нарешті, а то так шипить, що я вже не годен. І передачу вперед. Давай, давай, передачу вперед. О, і газу, е. Давай, давай, трошки ру- руль вправо. Вправо, вправо, дуже багато вправо. Давай, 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 давай. Молодець. О! <laughs> Це трошки забагато вправо. <laughs> Cash only. Ой-ой, тут копійку треба заплатити. А ну давай я ще заплачу. Давай прямо, прямо. Трошка, трошка, потрошка. Руль вправо. Руль вправо давай. Супер, потрошку вперед, Е нажимай. Трошка, трошка. Е, засильно вправо. Дай трошечка назад. До, е, вліво. Ій, радіо сі вирубало. Це ужас, Тьома, це ужас. Давай, давай, запихай касету. Фух. Давай назад. Е нажми. Е, добре, тепер передача вперед. І руль вліво. Вліво, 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 вліво. Добре, добре. Вправо тепер. А, ні, не вправо. Дай назад трошки.
Я більше ніколи не сіду в цьому машині. О, давай назад. Супер, тепер вперед передача. Руль вліво. Вперед трошки. Вперед, вперед, вперед. А тепер вправо, швидко, руль. Щосили вправо. Тепер назад трохи. Диви, ти вже нормально їздиш, чуєш, тобі вже права можеш давати. Трошки назад дай газу. Газу, газу. Ще трошки назад. Все, вперед передача. Вперед давай газу і руль вправо, щосили. Давай руль. <laughs> Давай назад трошки. Трохи назад, давай газу. Все, тепер переключай вперед. Руль вправо. Руль вправо перше. І потім газу. Вправо, де право? Право з другого боку! Дай назад. Треба ще знати, де право, де ліво. Добре, тепер вперед передача і руль вправо. Добре, давай і газу. Давай, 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 давай. Трошки газу. Газу щосили! Давай, ми приїдемо. Є, приїхали шлагбаум. Газу, газу. Направо, направо. О, це я розумію. Ай-яй-яй. Ей, баба, постав мене на місце, баба. Все, баба, не граємо більше це, я більше це грати не хочу. Не знаю, хочете понервуватися трохи. <laughs> Посміятися, але більше понервуватися, грайте цю гру. А якщо не хочете, то не грайте. Це ужас просто. Це ужас. Вони зробили, аби всі посміятися з людей. Ну я що, то я мусю попробувати. Цікаво було, що то. А це що, теж можеш керувати? А ну, диви. Світло виробив бабі. Ну, баба смішна, ну смішна. І я смішний був. Вирубай, вирубай радіо, бігом, касету запхай, баба. Ну, диви, видиш, і все мене слухає, видите? Опс. Молодець, молодець. Все, вилазь з машини, я, я більше не граю. <laughs> Вона, вона через вікно зараз буде вилазити. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі, диви, вона де, ще десь їде. Далі буде ще. Всім па-па. Але я думаю, що я більше це грати не буду. Де ж ти їдеш, бабо? Тікай з машини геть. Дивись, я ще не годен вийти. Тут самі касети, тут більше нічого. А це що? О, а ну відкручу, де є. Дивись, то нам в місто треба виїхати. Це ужас. Це ужас. Все, папа, баба, папа. Не смійся з мене. Папа.
На YouTube канал підпишись. І в Склеп Геймс розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.